Багато власників впевнені, що обробки проти бліх та кліщів можуть навантажувати печінку. Безумовно, якийсь мінімальний вплив буде, але чи треба його боятись? Для відповіді на це питання необхідно поглянути на ситуацію з іншого боку. Наприклад, власник не обробляв свою тварину проти кліщів, боячись завдати шкоди, і вона захворіла на бабезіоз. З попередніх відео ми вже знаємо, що при цій хворобі руйнуються еритроцити, і якщо не надати своєчасно і правильну допомогу, тварина загине. Інтоксикація наростає з кожним днем. Більше того, імунна система створює імунні комплекси проти паразитів. Це все надзвичайно сильно навантажує печінку та нирки. От цього вже треба боятись точно. Якщо буде цікаво, можу розповісти детальніше, який саме вплив відбувається на ці органи. Дайте знати.